Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо, всім глядачам, хто любить медіафутбол або хто хоче з ним познайомитись. Запрошуємо вас на стадіон «Лівий берег» у Києві. Переноситься медіаліга сюди і, відповідно, будемо розширювати наші горизонти. Розпочинатиметься сьогоднішня наша трансляція і, в принципі, сьогоднішній ігровий день із матчем цих команд, емблеми яких ви бачите на своїх екранах. Коно ECF Media Team проти Рентгену. Сьогодні зустрічаються. Нехай переможе найсильніший. І головне, давайте, щоб без скандалів сьогодні було, щоб шоу було на полі, а не в якихось там сутичках. Розіграли м'яч та половину воріт. Зараз, знову ж таки, команди збираються поки що для пам'ятної фотографії. Лічені дійсно хвилини залишаються до старту нашого поєдинку. Хочеться нарешті подивитися, що ж сьогодні хлопці підготували. Ну і дякують, як бачимо, Коно ECF Media Team різним підрозділам. Є підтримка, звичайно, від наших футболістів і медіафутболістів так само різним підрозділам Збройних сил України. Друзі, ми також можемо подякувати. Нагадую, що головна наша мета – це збір коштів на допомогу нашим Збройним силам. Тому за QR-кодом, який будете бачити на своїх екранах, обов'язково переходьте і долучайтеся. Ну що ж, друзі, всі передматчеві активності нарешті завершилися. Нарешті настав час нам розпочинати футбол. Зараз налаштовуються обидві команди. Ну, я думаю, можна зрозуміти. Так, Рентген, емблема в них червоно-біла, відповідно, вони сьогодні в червоних кольорах. З білими номерами і Коно ECF Media Team, але, відповідно, в такій зелено-салатовій формі. Ось це перше випробування для обох команд. Набирає швидкість капітан Коно ECF Team. Тут підкат дуже непоганий зараз від Казначеєва, але м'яч залишається у володінні команди Коноплянки. Давайте її так називати, по-різному називати. Обігрується з голкіпером Андрій Кочергін та номер 4. У нас, відповідно, капітан у складі Коно ECF Media Team Миколаюк між собою розігрують. Далі, друзі, нагадаю, що буде відбуватися. Є у обох капітанів ігровий час, за якого вони можуть грати один в один і, в принципі, забивати м'яч. От Миколаюк це і робить. Один в один зараз грає проти капітана команди. Рентген проти Казначеєва, але бачимо, що так швидко обіграти не виходить. І навіть оператор в полі їм не заважає, але можна тут хитнути. Свисток від арбітра. 20 секунд є у володінні зараз команди Рентген. Відповідно, команда, яка не першою виборола м'яч, тому зараз для Казначеєва є шанс на швидкості десь прокинути свого суперника, але блискучі дії в обороні від Миколаюка. Він відбивається. Там же всі готуються заходити в поле, і ось вони полетіли, понеслися. Як любить казати один із футбольних коментаторів, до речі, представник Коно ECF Media Team Володимир Кобельков, полетіли гуси в стаю. Ну, у нас поки що кутовий, це цікавіше. Ось вона, шанс для удару 1-0. Будь ласочка. Четверта хвилина, 3:51. І ось він цей, ну майже сі Кріштіану Роналдо від кого? Від кого? Від номера 7 Володимир Лисенко.
Знає, як забивати цей екс-форвард. А чому екс? Екс-форвардів не буває. І перший гол команди Коно Медіа Тім. Ну, краса, краса зловив. Насправді і в професійному футболі не так часто зловиш цю всю історію. Володимир Лисенко, дуже добре пам'ятаємо його кар'єру. Ми слідкували за його виступами у складі Ковалівського Колоса. Втім, треба розпочинати все знову з захисту. Непогано хитнули Лукашука. Потім знову помилка при передачі. Коно ECF Media Team перехоплює на чужій половині. Знову Лисенко з м'ячем має бачити партнера. Лисенко сам б'є. І красиве переведення над поперечкою від Антона Каніболоцького. Ну що ж, поки що ми спостерігаємо здебільшого за цією дуелью між Володимиром Лисенком та Антоном Каніболоцьким. Але ж який коридор ще зараз дають Лисенку, можна було підкрутити. Ну і насправді, ну, в поперечку точно летів. Чи за комірець би залетів, звичайно, Антон Каніболоцький не буде це перевіряти. Все ж таки пішла подача зі штрафного на дальню стійку. Ось він, супер шанс. Ну так ще ж треба примудритися. Боже ж ти мій, це скільки треба днів не ставити свічки в церкві, щоб з таких моментів не влучати по воротах. Давайте дивитися ще раз повтор цього епізоду. В'ячеслав Шевченко. Шевченки всі мають забивати такі моменти. Тут підошвою десь пробивав шипами. Ну тут захочеш, не повториш. От поки що по цьому ракурсу в офсайді був Шевченко, потім робить крок назад і не встигає за ним захисник Коно Медіа Тім Артем Науменко. Проти неймовірно Андрія Кочергіна. І подивимося, як в плані буліт. Хитає, хитає, хитає. М'яч має рухатися вперед. Все-таки обіграв голкіпера. Падіння. Свисток від рефері, який вказує на те, що замість буліта тепер треба буде виконати пенальті. А тут вар не треба передивлятися, друзі. Тут вар не треба передивлятися. Андрій Кочергін не грає в ногу супернику, судячи з того, що показав повтор. З того, що я побачив. Я тут не арбітр, але арбітр може передивитися. Втім, рішення прийнято. Іван Мироненко, я перепрошую, тож був він сьогодні під 16 номером. Мироненко все ж таки пробиває пенальті над воротами. Сильно пробивав, десь туди під поперечку, аби взагалі ніяких шансів не було в голкіпера. Але Андрій Кочергін витримав сьогодні абсолютно все. Витягнув м'яч із під стійки, десь спрацював здорово на буліті. Ну і зараз давайте говорити так, що змусив суперника помилитися. На такій невеличкій паузі взяв, ну і не сказати, що поклав голкіпера.
Штрафний удар з будь-якої точки і за меж штрафної.
Ну і Лисенко все ж таки залишається на ударній позиції з лівої ноги. Дуже близько, насправді, для того, щоб перекидатися, треба бути максимально точним. Можна спробувати щось креативне організувати, але пробиває прямо туди, в той кут, де стоїть Антон Канібалоцький. Впорався голкіпер з цим ударом. Ну, насправді, ще раз дивимося цей штрафний і згадуємо, що можуть взагалі команди витягнути із Special Secret Cards. По-перше, це класичне пенальті може бути, але там лише одна картка з таких знаходиться. Пенальті за меж штрафного майданчика, тобто удар з будь-якої точки, ось, наприклад, з такої, але вже без стінки.
Кубок буде кидати Олексій Березька, тренер ДЮСШ «Рух» та ТРЕНДЕЦЬ Кемп.
8 на 8.
Спостерігаємо за наступними діями. Хороший сольний прохід. І ось так можна спробувати перекинути легеньким парашутом голкіпера, але попри те, що вітерець у нас тут трошки підійнявся. І вітерець, до речі, від воріт рентгену. Так що ось такими черпачками тут серйозної небезпеки не зробиш. Вдалося віддати точну передачу на партнера. Удар за меж штрафного майданчика. Стійка зараз рятує Коно ECF Team. Ну, здорово плюнув, здорово так пробив. І це була би справжня краса. На останніх секундах першого тайму могли би зараз дійсно цифри на табло зрівнюватись. Жуков, ось такий наклбол, не наклбол, не знаю, як це називати. Удар Жукова, хай це буде. Але стійка приймає на себе. Як не розраховував там голкіпер Андрій Кочергін, все одно відбити не вдавалося. Ну і стійка тут спрацювала. Сьогодні вона його краща подруга, як мінімум до кінця цього поєдинку. Друзі, далі в нас перерва. Відпочинуть футболісти, але ми продовжимо і далі розігріватися. Олег Ясинський, головний рефері цієї зустрічі, вже готовий давати свисток на продовження цього поєдинку. Ну і ми поїхали. Будемо по ходу розбиратися, хто тут де. Відповідно, бачимо, що ті гравці, які розпочинали, які завершили, точніше, першу половину зустрічі, виходять зі старту в другій. Дуже важливо, тобто до заключних 5 хвилин цієї зустрічі. Можна без нього зараз забивати. Старенький на ударній позиції, старенький собі в опорну пробив. Таке також буває. Перевірив своє футбольне взуття сьогодні. Чи саме воно винне, чи він все ж таки не прицілився. Але м'яч проходить занадто далеко від воріт. Ще раз дивимося повтор цього епізоду. Сольний прохід від Калатяна, далі переведення на старенько. От таке відчуття, ніби вже перекривали дорогу для напрямку руху м'яча.
Президентський болід
Будь ласочка, друзі, от і дочекалися ми президентського буліта, який я прогнозував. Ну, він мав бути, звичайно, гріх було не скористатися таким шансом. І, відповідно, сам медійний президент команди «Рентген», якого ми також згадували, Максим Дерев'янчук, Древо, під 69-м номером. Але от Коно ECF Media Team змінює голкіпера. Древо, подивимося на його буліт. Ми вже бачили один зі сторони Рентгена, один нереалізований. Древо не б'є, не б'є, махає голкіпера, пробиває і знову не забиває Рентген буліт. Над воротами. І що тут? Браво Віктору Клименюку. От так само десь збиває капітана футбольної команди, медіа футбольної команди «Рентген». Спочатку десь хитав голкіпера, а потім вже прийняв рішення Древо пробивати на силу. Але в будь-якому разі дивимося за виконанням цього буліта. Вся та сама історія. Робить крок вперед Каніболоцький. Оце вже браво! Оце вже справжня голкіперська робота. Збити суперника в певний епізод. Як же підбирав зараз момент, коли зробити цей крок вперед. Антон Каніболоцький. Блискуча робота голкіпера Рентгена. Ну, тут нібито все спокійно. Ось тільки м'ячик відпустив. І Каніболоцький робить також кілька кроків назустріч, максимально звужуючи кут обстрілу. Послідовно, друзі, працюють наші команди. Спочатку по секрет-карті витягнули одна та інша. Рентген розпочав, а Коно Медіа Тім продовжує все за ними повторяти. Спочатку з булітом, тепер з картками. Але різні картки витягнули. Відповідно, в Рентгена з'являється зірковий гравець, який, якщо заб'є гол, то, відповідно, він буде зараховуватися за два, але це правило діє до дабл-голу, відповідно, до 55-ї хвилини. Якщо ні, то це право в нього згорає. Я так розумію, що В'ячеслав Шевченко з'явився на цій позиції. Ну і таймер розпочався біля Коно Медіа Тім. Удар по воротах тут тим часом. Зараз небезпечно було біля воріт Рентгена. Можна було забивати. Вибивають м'яч в напрямку Поворознюка. Знову ж таки, він може скористатися цим. Обкрадає суперника Поворознюк, котить під удар. Треба реалізовувати. 2-0. Дочекалися. Коно Медіа Тім. Дмитро Поворознюк зараз створює цей м'яч. І подивіться, скільки дітей з Трендець Кемпа летять зараз вітати свого ментора. Давайте називати його так. Ось де персональна підтримка була у нього, і було чутно. Не хочуть діти зараз розбігатися із поля, самі би доєдналися. Ну і дійсно це Це повага. А зараз ми побачимо, чи скористався дійсно своїм правилом гри без офсайду і чи дійсно на максимум використала команда Коно ECF Media Team саме свою секрет-карту. Чи не було там одразу нелегального положення. Ну, ми вже фінал цього епізоду дивимося, як дійсно обкрадає Дмитро Поворознюк свого суперника, відкочує цей м'яч. Ну, тут справа техніки у даному епізоді для Іліаса Мамедова, який також в другому таймі в нас з'явився. Вже реалізувати Каніболоцький далеко від площини воріт. Ну, ще повз захист. А, ще й поміж ніг, а ще й поміж ніг 25 копійочок треба буде занести. Ну, що не вистачає Володимира Лисенка, з цієї його фактурності, цієї настирливості, таранного типу. Але, можливо, Лисенка бережуть на заключні 5 хвилин. Старенький віддав передачу на Мироненка, той прострілює. І що там, стійка рятує? Ледь у свої ворота не зрізає м'яч один із захисників Коно Медіа Тім. Ще раз дивимося за цим пасом від Старенького. Ось тут що було, простріл і <laughs> це удар по своїх воротах. Вдруге в цьому поєдинку Коно ECF Media Team рятує стійка, але тепер інших воріт. Ну, ось ми і дочекалися, друзі, правила дабл-голу. Право зіркового гравця зникає у складі Рентгена, тому що кожен, хто зараз буде забивати, плюс 2 додаватиме. І в атаці Рентгену. От вони дочекалися до цього, тут треба вмикатися на заключний ривок. Старенький прострілює, забирає м'яч до своїх рук Андрій Кочергін. Нікуди не поспішатиме. Хвилина 05. Я поки що час не йде, тому можна не квапитися. І яким чином? Простріл низом. Вирішив перестрахуватися Науменко. От тут заводяться футболісти. От кого нам не треба. Останні хвилини, звичайно, нервові, але як вчив В'ячеслав Грозний перед цим поєдинком, що головне кайфанути від футболу. 2, 1. Свисток арбітра. І це фінал. Коно ECF Media Team здобуває свою першу в історії перемогу на UA Steel League. В'ячеслав Грозний і так само Юрій Клиновський в гарному настрої потиснули одне одному руки. Що ж, забивали сьогодні лише футболісти однієї команди. Рентген намагався тут зробити, відігратися, але ні. 2-0. Перемога Коно Медіа Тім і В'ячеслав Грозний разом зі своєю командою святкує першу перемогу. Ну а ми, друзі, будемо готуватися до наступного поєдинку.